Як купити туристичну страховку для шенгенської зони та візи? Спочатку введіть Auras Travel Insurance в пошуковому рядку, а потім натисніть на перше посилання, щоб перейти на сайт. Страховий поліс приймають всі консульства і посольства, що представляють двадцять сім країн шенгенської зони, а страховка від ес ка Auras діє в будь-якій країні світу, підходить для громадян з будь-якої країни і з будь-яким громадянством, дійсна для осіб у віці від одного до ста років, підходить для подачі документів в посольство і подачі на візу. Шенгенське туристичне страхування для Європи та віза покриває такі варіанти страхування. Медичне обслуговування. Більш детальну інформацію можна знайти у випадаючому вікні. Медичні транспортні послуги, ковід дев'ятнадцять, ритуальні витрати, нещасний випадок, зворотний квиток, втрата багажу, затримка рейсу, втрата документів, відповідальність перед третіми особами. Після закінчення періоду страхування, юридична допомога, оренда спорядження, телефонний зв'язок, подорож на власному автомобілі. Шенгенське туристичне страхування для Європи та віза можна придбати всього за чотири простих кроки. У цьому розділі ви можете розрахувати та оплатити туристичне медичне страхування. Оплата туристичної медичної страховки. Вам необхідно вибрати напрямок подорожі та дати поїздки. Далі оберіть страхову суму, яка вас найбільше влаштовує, в доларах або євро. Ви також можете обрати тип подорожі, а саме студентська, робоча, спокійна, активна, екстремальна, спортивна, круїзна. Ознайомитися з інформацією більш детально можна, натиснувши на кнопку «Нижче». Ви також можете обрати річну страховку або, якщо ви вже подорожуєте, обов'язково оберіть відповідну опцію. Після того, як ви введете всі дані, ціна буде автоматично розрахована і ви зможете побачити її в бічній панелі. Перейдіть до наступного кроку, натиснувши кнопку «Далі». Далі вам потрібно ввести інформацію для придбання страховки. Введіть своє ім'я та прізвище латиницею, як у паспорті. Введіть дату народження та номер паспорта. Важливо, щоб всі дані співпадали з інформацією у вашому паспорті. Останній крок – ввести номер телефону та адресу електронної пошти, на яку буде надіслано страховий поліс. Якщо ви подорожуєте один, можете перейти до наступного кроку, але якщо ви подорожуєте з кимось, то натисніть на кнопку «Додати туриста». Вам потрібно буде ввести дані особи, з якою ви подорожуєте, а саме ім'я та прізвище латиницею, як у паспорті, дату народження та номер паспорта. Натисніть «Додати туриста». Якщо ви ввели щось неправильно, ви можете відредагувати або видалити туриста. Перейдіть до наступного кроку, натиснувши «Далі».
Рекомендуємо включити в поліс додаткове страхування, а саме без франшизи, скасування подорожі, пошуково-рятувальна операція, втрата багажу, алкоголь. Після того, як ви вибрали додаткове страхування, ви можете побачити зміну ціни в бічній панелі. Після того, як ви виконали всі кроки і ввели всі дані, натисніть кнопку «Оплатити». Після цього ми потрапляємо на платіжну форму. Тут потрібно ввести дані вашої картки, номер картки, термін дії та C V V-код, або, залежно від вашого пристрою, обрати інший спосіб оплати. Після того, як ви ввели всі дані, натисніть кнопку «Оплатити». Як тільки платіж буде здійснено, ви потрапите на сторінку подяки. Після цього ви отримаєте повідомлення на свою електронну пошту, що містить страховий поліс і договір страхування. Ви можете переглянути страховий поліс і встановити його на свій пристрій. Вітаємо! Ви придбали та отримали свій поліс.